Так, друзі, привіт! Буду розпочинати розбір. Книг якась неймовірна кількість там приїхала. Я навіть не знаю, скільки там мішків. Так що я буду так швиденько вам показувати. Це я дещо вже відібрав. Ось, два мішечки. Зараз вам швиденько покажу. І перша книга — це просто знахідка якась ну, неймовірна. Ось просто хто знає, той знає, що це за книга і що це за автор. Видавництво Дніпро, дев'яностий рік. Серія заснована фантастика, пригоди, детектив. Ось, ну саме Лема знайти, це просто чудова знахідка. Так, все, поїхали, дивимось. Український віночок. Тут українська творчість різна, там щедрівки, різні письменники, що сюди входить, ось дивіться, різні вірші, новенька взагалі книжечка, дуже цікава. Так, далі. Далі Вільям Шекспір, сонети. Всесвітня бібліотека поезії. Ось таке видання, вже, мабуть, років двохтисячних. Ось таке ось оформлення. Ось, будь ласка, Шекспір з майже смітника. Так, казки. Так, це якесь продовження. Це якесь продовження. Також видання років двохтисячних потрібно підклеяти. Так. Це також просто знахідка. Шкода, що тільки один том, але обов'язково Саймака я заберу. Ось це видання. Тут у нас город роман, два романи і дві повісті. Дуже гарна знахідка. Взагалі в п'яти томах. Якби попались всі томи, було б, звісно, чудово. Далі ось така ось книжечка покетбуковська для дівчаток Мері Поппінс. Ось так. Так, далі з морського романа другий, другий том Василь Лацис. Ось такий ось другий том. Може, ще й перший попадеться. Ну, ця серія я збираю, у мене декілька книг є, навіть якщо й другий том. Так. Далі поїхали. Антична комедія. Друзі, будь ласка, з макулатури. Хто сюди входить? Антична комедія. Арістофан. Е, так, ось такі ось Ось такі ось автори. Вона новенька, ця книга взагалі новенька. Ось так. Оба! Поїхали. Іван Франко. Вибрані твори. Держлітвидав України. Звісно, немає, миші з'їли ось корінець, але то не страшно. У мене з такої серії багатенько є книг. Як вони мені попадаються, я обов'язково забираю. Це, здається, сорок восьмого року книга. сорок восьмий рік, так. Ось такий Іван Франко. Вибрані твори, будь ласка. Поїхали далі. З ось такої серії, тут її багатенько з цієї серії «Золота бібліотека». Так. Медведєв. Тут все дитячі такі розповіді. Ну, непоганий такий папір. Більш-менш. Для видання вже двохтисячних років це непогане. Так, будь ласка, така ось книга. Так. Олександр Пархоменко. Вибрані твори. Ну, в двох томах вона є. Так. Другий я бачив. Далі. Планета новорічних ялинок. Джанні Родарі, будь ласка. Який це рік? дев'яності роки. Та майже не читана книга. Видавництво «Веселка». Ось так. Така ось чудова книжечка. Кому якісь книги сподобались, друзі, в описі до каналу є номер, як зі мною зв'язатись. Ось, звертайтесь, поспілкуємося. Так. сто поробок якихось із, із шкіри. Ну, також цікава е, книга для якогось гуртка самодіяльності, творчості гарно підійде. Так, далі. Ось така е, Памела Тревес. А, Тре, е, Треверс, вибачте. Мері Поппінс. Ось вам Мері Поппінс, будь ласка. Ціленька вона, так, ціленька. Тільки трошки в пилюці дуже довго стояла десь так. Далі. Астрід Ліндгрен. Взагалі буде багато дитячої літератури. Так, Астрід Ліндгрен. Отак от. Ось такі ось тут виходили книжечки в цьому виданні. Декілька, здається, є. Е, саме в цьому розбірі буде. Дивіться. Кому цікаво, такий формат по перебору книг. Так, Толкін, Хобіт або туди і назад. Також видання дев'яностих років. Ось, будь ласка, здається, їх там взагалі два екземпляра навіть є. Кому потрібно, звертайтесь. Так.
Так, Волкова ось така ось книжечка. Далі. Карлсон, мабуть, так. Карлсон. Е- Малий і Карл. На українській мові, до речі. Золота бібліотека, бачите, вона відмічена ось таким ось е, символом. У мене є видання уже е, ще радянське також. Дуже гарне видавництво «Веселка». Так, це пішли казки ось такі. Королівство кривих зеркал. Ось так. Російських письменників казки. Так. Далі. Хрестоматія школяра. Редьярд Кіплінг казки. Будь ласка, я ж кажу, я так бистренько, бо книг велика кількість. Ось в такому виданні Острів скарбів. Будь ласка. Книги всі такі більш-менш в гарному стані. Ось Карлсон, дивіться, мені просто подобаються тут малюнки, як вона оформлена, бачите? Також дев'яностих років книга. Так, дивіться, які дві чудові книги. Ольга Кобилянська і Василь Стефаник. Отак. Нові. дві тисячі перший рік, здається. Так, Котляревський Енеїда, видавництво «Веселка». Ось так. Далі, в цій же серії Іван Котляревський, Енеїда, Наталка Полтавка, будь ласка, ось так. Трошки в пилюці витерти і все. Так, так, Тютчев. Ну, Тютчев попадається дуже часто. Це сюди я відкладу. Так. Іван Шаповал. Придніпровські джерела. Ось, мені здається, не, не така мені попадалась книга. Тільки в іншому виданні, ось не пам'ятаю. Так, Роман Іванчук, том третій. Місто повість в трьох томах. Це том третій. Так, далі. Ось в цій же серії, так, знову, вибачте, там мені писали, що заважають провід від мікрофона. Ну, я за ним, він живе своїм життям, друзі, я за ним не можу <laughs> відслідкувати. Так, будь ласка, Еріх Кеснер. Ось так. Така ось також «Веселка» видавництво, чудова книжечка українською мовою. Далі, Степан Васильченко, Мужицький ангел. Ось, будь ласка, для чого викидати е, ці книги? Хто мені дасть відповідь? Так. Е, далі. Кіплінг Мауглі в цьому виданні. Будь ласка. Дитяча книжечка. Далі.
Анатолій Григорук. Солом'яне море. Ось які тут ілюстрації чудові. Просто прекрасні. Також видавництво «Веселка». Так. Е, Прокоф'єва. Приключення жовчо, жовтого чемодан... чемоданчика. Ось так. Сонце відблиск погано читати. Так. Далі. Олесь Гончар. Прапороносці. Ось таке ось видання в суперобкладинці. Е, дуже чудове, мені подобається е, таке ось воно з тиснінням. Ось, будь ласка, навіть суперобкладинка ще збереглася. Ось так. Тут, мабуть, три частини. Це дев'яносто п'ятий рік уже, Київ, Веселка видання. Так, ось цікава, друзі, книга. Копі цара Соломона. Будь ласка, гарне таке видання. Гарно оформлено, папір такий хороший, ось такі ілюстрації. Що тут ще входить? І прекрасна Маргарита, так. Ось такі ось, друзі, книги. Ось такі ось книги чудові. Так, Мілн, Вінні-Пух та всі-всі-всі. Також дивіться. Вінні-Пух, будь ласка. Ілюстрації Вінні-Пуха. Чудово, просто чудово. Так. Так, знову ж Хобіт. Така сама книжечка, було два екземпляра, бачите? Так. Кеснер, тридцять п'яте мая. Не знаю, що це таке. Така ось книжечка. Так, Стівен Кінг, таке вже вінтажне видання. Ось так. Так, Консуело недавно людині відправляв, тільки в виданні п'ятдесятого року. Далі Тисяча і одна ніч. Ось так, вибрані, мабуть, казки. Поїхали. Так, Майстер та Маргарита Булгакова. Ось таке видання. Так, далі. Другий, а, перший том е, Олександра Пархоменка. Ой-ой-ой, так. Так, колекціонер Джон Фаулс. У мене в такому виданні е, вино е, із, із одуванчиків, здається, Рея Бредбері. Ось в такому точно виданні і оформленні. Так, я колись купував. Так. Відкриття, пошуки, знахідки. Ось таке видання. Тут чудові малюнки дуже. Ось так. Що це таке? Не бачу.
Опа, зараз відкрию, друзі. Так, може знову вітер бути. Так. Е, казки Андерсена. Так. Казки далі. Машина каша ось така. Каша носова. Ага, все, є сторіночки, бо думав, що може нема. Так, закувала зозуленька. Українська народна поетична творчість. Що сюди входить, будь ласка. Тираж десь. Так, пісні, гімни. До речі, ще не вмерла Україна також є. Так, коломийки. Пісні літературного походження, соціально-побутові. Ну, дуже багато пісень, друзі, дуже багато збірка таких ось пісень. Так. Далі. Ось так, дивіться. Мене, мені таке не попадало ще взагалі видання. Ось так, цікава книга. Так, поїхали. Бажова, малахітова шкатулка. Дивіться, яке чудове видання. Цупкий папір. І тут, які тут гарні е, ілюстрації. Які тут гарні ілюстрації. Київ, видавництво художня література, Дніпро. Ось така ось книжечка. Гарно дуже оформлена. Так, далі. Марк Твен. Пригоди Гекльберрі Фінна. Здається, попадалась вона мені вже. Так. Анатомія людини. Ось так, не знаю. Навряд чи у нас приросла третя рука. Мабуть, ще актуально. Ось так. О, дивіться, Конан Дойля. Отаке окреме видання «Загублений світ». Цікава книжечка. Так. Достоєвський, «Подросток». Ось так в суперобкладинці. Ось така ось книга, будь ласка. Так. Антична поезія. Так. Астрід Ліндгрен. Бачите, це з тої серії ще одна книжечка. Ось так. Я казав, що їх дві, здається, буде. Так. Знову цей чемоданчик пригоди. Далі, ось гарне видання, дуже цікаве. Дивіться, «Тисяча і одна ніч». Як видано. Це у нас «Веселка», вісімдесят четвертий рік. Вибрані казки. І тут чого вартують тільки ось ці е, ілюстрації, друзі. Подивіться, які гарні. Дуже чудова книга. Дивіться, «Веселка». Ось такий тут на сторожі справедливості стоїть з мечом дядько. Так. Далі. Е, біологія. Це посібник для підготовки. Ось так.
Так, Бабаєвський, також сорокових років. Кавалер Золотої зірки. Ось так. Книга перша. сорок дев'ятий рік. Так. Так, що я брав, що я не брав. Так, популярно про харчування. Ось така книга. Якийсь світ пауків, дивіться. Мабуть, серійна книга якась. Далі. Е, перший сніп Євгенія Божик. Ось так. Далі. Знову казки Кіплінга. Хай будуть. Опа, далі. Майн Рід, ось такий. В видавництві дитяча література. Достоєвський, ось такий. Уніжені і оскорбльонні. Так. Е, так, так, так. По ботаніки ось така ось річ цікава. Хто займається ботанікою, я думаю, зацікавляться такою книгою. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой, не, незручно брати зараз. Так. Поїхали. Василь е, Стефаник, Катруся. Ось таке ось видання. Зараз я бистренько подивлюся, якого року. Так, це веселка. сімдесят п'ятий рік, друзі. Вибрані твори. Далі ось такі ось серії. Серія, до речі, цікава. Костянтин Паустовський «Далекі літа». Українською мовою. Бібліотека художніх творів для підлітків та юнацтва. Джерело. Будь ласка. Київ, вісімдесят третій рік. Так. Повісті про Гоголя. Повість про Гоголя. Ось така ось книга. Далі е, Незнайка. Ось такий ось Незнайка. Ось, будь ласка. Так, і ще, друзі, покажу я. Так, всі не буду. Тут різні, різні ноти. Різні ноти, таке підбірка. Я так передивився їх. Ось, для гітари, для баяна. Для чого тут тільки немає. Ось так. Ось також є без палітурки. Про голос, так, фортепіано. Так, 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 так. Ось такі ось, друзі, книги. Зараз підготую ще деяку кількість і будемо дивитись далі. Так, друзі, продовжуємо. Ось такі міфи давньої Греції. Ну, на жаль, вона вже вся розпадається, дана книга. Так, покажу, як приклад видання. Ось, будь ласка, на жаль. Так, далі йде Так, понятно, Тарзан, там їх я не знаю, скільки було, е, ціла купа. Так, я пізнаю е, світ, виходила така серія для е, діточок. Ось так. Далі. Дуже такий роман, який всі, мабуть, знають. Е, це е, Наслідник із Калькутти. Я колись його читав. Ну, такий. Можна прочитати на один раз, е, піде. Ну, це як е, на чий смак. На мій смак ось так. Так. Далі Анжеліка. Тут такий мішок. Ось Подих смерті. Зарубіжний детектив розсипається вже. Так. Ось така ось. Так, Ернест Хемінгуей. Ернест Хемінгуей в такому м'якому переплетенні. Ось, будь ласка. Так. Олдріч. Олдріч, багато його випускали. Олдріджа різних видань багато попадалось. Так, ось така. Не знаю. Якась роман... романтика, мабуть. Так, Маріанна. Перша частина. Е, так. Дитяча література. Це щось, мабуть, про... Так, революція. Революція, так. Так, цікаво. Високі береги землі. Не знаю. Не знаю, що це. Ось така ось книга. Не знаю. Так. Далі ось такий трилер. Жіночий роман. Так. Якісь детективи пішли одні. Так. Ось так. О, таке видання в мене є. Цікаве видання. Таке широкоформатне. Ось так. Історичні повісті. Таке ось видання в м'якому переплетенні. Так. Так. А, Спартак. Також часта знахідка в різних виданнях попадається. Поїхали далі. Так, це у нас любовний роман. Скільки ж його попадається, дивіться, кожного разу також. Так, Зощенко. Ну, хороший автор. Я читав його збірку. Здається, щось там «Синя книга» називається. Це ось таке видання. Фільми по ньому зняті різні. Так, Зощенко. Так, часта знахідка. Знову Хоттабич в такому виданні вже розсипається. Так.
Ось так. Дитячий детектив. Тут виходила ось така збірка таких детективів. Америка плюс Англія. Володимир Цибін. Ну, мабуть, щось тут. Ага, це, це вже все. Вирвані сторінки. Так, морська душа. Ось така. І під кінець, о господи, під кінець ось так. Ось така ось книга. Добре, друзі, дякую, хто дивиться. Дякую вам е, за ваше, е, як то кажуть, е, потрачений ваш час. Е, ось, е, далі буде.